Будь ласка, яка ваша мотивація сьогодні вийти, підтримати на акції е, цю ініціативу?
А ви тільки що її вже сказали. Вийти на акцію, підтримати ініціативу.
Чому для вас це важливо?
Та тому що важливо, ну як, та це ж всезагальний взагалі трагедія, і це просто підтримка тих. Тут дуже багато людей, які були там безпосередньо, які повернулися звідти. Ну це просто як, я не знаю, <laughs> я не знаю, що вам сказати. Вони поряд, навколо, це вшанування, це як хвилина мовчання о дев'ятій ранку. Ну це типу те, що просто має виконуватись і все.
А ви як публічна особа, який хотіли б меседж донести суспільству сьогоднішньою своєю присутністю тут? Я також знаю, що ви дуже багато робите благодійних ініціатив, благодійних зборів. Е, Який ваш меседж сус- суспільству саме?
Е, мені здається, що емпатія – це гарний взагалі спосіб, чудовий. Розвивати емпатію, і просто вона допомагає підказувати, тому що коли ти о дев'ятій ранку там бачиш, як люди зупиняються, і це важливо, тому що це насправді ти розумієш, що багато навколо людей, які тобі просто вдячні за те, що ти пам'ятаєш, за те, що це... Це як великий маркер, який показує усім, що всі пам'ятають, і ми всі працюємо, і це насправді дуже гарно спрацьовує в тому плані, що навіть якщо люди, які безпосередньо на передовій захищають, то для них це важливі символи того, що люди пам'ятають і по цей день, в будь-який момент, о дев'ятій ранку, ось тут на акціях тощо.